Так уже склалося за останні два десятиріччя, що е, медицина, в тому числі і черкаська медицина, е, не була профінансована в повному обсязі, і тому завжди виникали певні проблеми дефіциту цих коштів, фінансів, і ці фінанси лягали на плечі самих пацієнтів, які звертались за медичною допомогою. Дійсно, вперше в дві тисячі шістнадцятому році було прийнято таке рішення, такий своєрідний пілотний проєкт, коли виділили три мільйони шістсот тисяч із міського бюджету для забезпечення медикаментозного перебування пацієнта в першу добу госпіталізації. Департамент охорони здоров'я видав на підставі цього рішення наказ. Ми в закладах провели навчання стосовно координації дій, стосовно дій медичного персоналу, стосовно окремого ведення і фіксації цих ліків, які безпосередньо пацієнтам надаються, звітування по цим лікам і фіксація самого моменту надання цих ліків безпосередньо людині в, ну, в вигляді банального підпису про те, що пацієнт ліки отримав і ліки були використані. Ці ліки були розподілені між п'ятью стаціонарними закладами, в яких за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року ми провели аналіз по кількості невідкладних станів. Найбільша частина, левова частка, вісімдесят сім відсотків, звертаються з невідкладними станами, це в лікарню швидкої медичної допомоги. Ще вісімдесят відсотків звертаються у інфекційну лікарню, тому що людина зазвичай е, е, ну, якби хворіє раптово, коли е, потрапляє в організм якась інфекція, і, безумовно, цей стан є е, непередбачуваним. На третьому місці це міська дитяча лікарня, е, тому що теж діти відносно здорові і в лікарню зазвичай попадають після е, е, якогось раптового такого, раптової загрози в вигляді гострої хвороби. Перша лікарня і пологовий будинок замикають цю п'ятірку, ну, тим більше, що пологовий будинок – це е, вагітність жінки, це звичайний е, фізіологічний процес, тому на себе проблеми із гінекологією бере лікарня швидкої невідкладної допомоги, там є відділення, а в основному Пологовий будинок це ті, лише чотирнадцять відсотків має в структурі пацієнтів з невідкладними станами, тому це не велика питома вага. Відповідно до такої структури ми і розділили цих три цілих шість десятих мільйона. Найбільшу левову частку отримала лікарня швидкої невідкладної допомоги. І далі по цій градації по кількості пацієнтів. За цей час уже закуплено ліків майже на два мільйони вісімсот тисяч. Тобто створений необхідний запас для тих, хто поступає, для тих пацієнтів, хто поступає з невідкладними станами і яким перша доба забезпечується цими ліками. Якщо ми прорахували економічно, якщо ми будемо йти такими темпами, а у нас вже майже сім тисяч вісімсот пацієнтів за оцей проміжок часу з першого березня, коли ми реально приступили до реалізації цього проекту, скористалися ліками, то до кінця року нам треба додатково ще один мільйон.